І так, усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. У нас сьогодні буде огляд пряжі. Ну, це не стільки огляд, скільки я хочу з вами поспілкуватися про таку пряжу. І хочу знати вашу думку, чи ви в'язали з цієї пряжі або з такого сегменту. У мене є ось така пряжа, куплена вона на стокі. Це йде літня шкарпеткова пряжа. У мене її є 140 грамів. Тут написано, що 200 метрів на 50 грам, тобто на 100 грам це буде 400 метрів, ну, як обична носочна шкарпеткова пряжа. Але в мене вона змотана з 7, 4 і 4, з 8 ниток. Так, вона досить товста, спиці рекомендують номер 3. Тут написано, що тут йде вовна, поліамід, акрил, бамбук, це що там у нас, хлопок. Хлопок по-українськи, як, дівчата, я забула, як по-українськи хлопок, віскоза. Дівчат, напишіть, що таке хлопок по-українськи, я забулась просто. Бавовна, ось, я нарешті згадала, бавовна там іде. Так, тут написані якісь сайти, все, Sock and Wool, тобто ще щось тут і. До чого я веду? Номер телефону навіть вказаний, де можна придбати таку пряжу. <clears throat> Дивіться, що. Я хочу не іменно марка цієї пряжі. Я хочу, щоб ви мені розказали, чи ви в'язали з літньої шкарпеткової пряжі. Напишіть, будь ласка, як ці носки шкарпетки в носці, чи стоїть її купувати, тому що вона, ця пряжа, зовсім не дешева. Я за цей моток віддала майже 300 гривень. І я думаю, що це дорого для літньої шкарпеткової пряжі. Буду розпочинати шкарпетки, ми будемо з вами, буду підключатися кусочками, щоб ми подивилися з вами, як воно в'яжеться, ну, як себе поводить полотно, і покажу вам готові вже шкарпетки, щоб ми обсудили, як вони після прання. І так, дівчатка, продовжуємо наш огляд пряжі. Хочу вам розказати. В мене зв'язались ось ці шкарпетки з ось цієї літньої шкарпеткової пряжі.
Зв'язала їх дуже швидко, тому що пряжа скручена в нас 2, 4, 6, 8, 9, з 10 складень. Я, чесно кажучи, думаю, що це магазин сам намішав, це така смісовка. Ну, можливо, я не права, хто там знає, поправте мене. Етикетку вже десь в мене мала викинула. Ну, вибачайте. А ні, є етикетка, ось така вона була. І що хочу сказати. Досить гарно вона рівненько вирівнялась все. Ну і вона в в'язці теж були петельки рівнесенькі. Вона досить гладка, нема такого, що вона не гладенька. В'язала тут обичну бабусину п'ятку, я нічим не заморачувалась, стрічкове закриття. Що мені не подобається? Що мені не подобається? Віддам Ульяні, хай тестує дитина, тому що я на роботу ці шкарпетки одягнути не можу, тому що вони для мене товсті. В'язала на спицях 3,25, так як ця пряжа, ну, я не знаю, тут написано 200 метрів на 50 грам, але вона набагато товстіша. Знаєте, вона не 200 метрів. <laughs> Мені здається, вона 100 метрів на 50 грам, тому що вона досить товста. І мені не влазив у кросівки ці шкарпетки. Тому віддам дитині, хай поносить вдома свою думку про. Хочу дуже купити пряжу тонку. Я бачила, є в Регії, якщо найду дешевше, тому що, ви знаєте, ціни кусаються на цю пряжу. Хочу ще там ту літню спробувати тоншу. Ну, а я вважаю, що має місце бути для таких шкарпеток, тому що ось в місяці жовтні вже таких хочеться трішки плотніших шкарпеток. І я думаю, що це може бути. Так що такі в мене зв'язалися шкарпетки. Якщо було цікаво, ставте пальчик вверх. Якщо не цікаво, <laughs> ставте пальчик вниз і покидайте канал. Ну що ж я зроблю, така я. Не всім можу вгодити і не завжди. Ще хочу сказати, в мене тут був візерунок 2 на 1, досить мені сподобався. Буду ще такі шкарпеточки в'язати. І вони відправляються в нас на фотосесію. До скорої зустрічі!